Як часто можна почути, що ті обов'язки, котрі є в християнина, на нього накладені, зумисно, силою. В той самий час християнин говорить, що він отримав їх як пораду та прийняв. Так, наприклад, його участь у святій службі – це бажана та добровільна річ, під час якої він здійснює подію єднання себе із церквою, єднання себе з Богом. Приймаючи причастя, він попередньо очищує свою душу. Ця подія для нього також бажана. Навіть більше, вона є сенсом його життя. Так само його позбавлення від важкої роботи в день святковий являється скоріше не умовою позбавлення від гріха, а умовою позбавлення від того, що заважатиме йому єднатися з Богом на святій службі, єднатися з церквою, єднатися своєю родиною. Тому то свої вчинки він здійснює не від того, що перед кимось зобов'язаний, а з того, що сам бажає, аби його життя було наповнене єдністю з родиною, своєю державою, а найголовніше – єдністю з Богом.